Окуляри чи лінзи? От що краще?
Що вам подобається? Абсолютно свобода вибору.
Тобто немає якихось там протипоказів, лінзи – це прям от погано. Не суньте нічого в око.
Абсолютно непогано, прекрасний варіант корекції аметропії. Аметропія – це сукупне поняття тих чи інших варіантів дальнозоркості чи короткозорості. І в деякій мірі мікроконтактні лінзи, вони навіть краще справляються з вирішенням цього питання, оскільки мікроконтактна лінза, вона повністю повторює анатомію рогівки. Тут саме основне тільки в тому, що людина правильно користувалася цими лінзами, дотримуючись гігієни користування, правил користування і не призводила чи не провокувала виникнення ускладнень, тому що все-таки користування мікроконтактними лінзами, воно більш відповідальне і більше вимагає від пацієнта усвідомлення того, що йому треба руки мити, на ніч лінзи знімати, акуратно їх одягати, щоб уникнути травматизації. І якщо людина все це чітко робить по алгоритму, який йому лікар озвучив і навчив його, то ніяких проблем немає. Люди роками живуть гарно і користуються мікроконтактними лінзами.
А чи треба чередувати періоди, от, наприклад, не знаю, там півроку лінзи, півроку окуляри? Чи якщо от носиш лінзи, можна просто носити, умовно кажучи, пожиттєво?
Можна носити пожиттєво, але на всяк випадок треба мати і пару окуляр. Поясню чому. Тому що дуже часто, як би людина ретельно не дотримувалася режиму і стилю носіння контактних лінз, варіанти можуть бути різні. Може око просто почервоніти в силу банального кон'юнктивіту. І в цей день ви не зможете одіти контактні лінзи і не повинні їх одівати. Тобто у вас повинні під руками бути правильно підібрані окуляри, і ви, допоки не зникнуть всі симптоми подразненого ока, повинні користуватися окулярами. На червоне око контактні лінзи не одіваються.
Дуже важливе зауваження. А тоді таке питання: а от які краще обрати, чи, наприклад, які краще не купувати? На один день, на місяць, нічні, там день-ніч, чи як? Чи нема ніяких заборон?
От ви самі відповіли в деякій мірі на це питання, тому що їх є різноманітна кількість і варіації, як функціональні, так і з чого вони складаються, для чого вони призначені. І в цьому питанні найкраще, до речі, зможуть дати відповідь оптометристи-оптик, які займаються, це, або ще лікарі-ортокератологи, які займаються питанням підбору мікроконтактних лінз. Тому якщо ви плануєте почати користування контактними лінзами або користуєтесь і вони вас, наприклад, не влаштовують з тієї чи іншої причини, вам обов'язково треба проконсультуватися з спеціалістом, який вам в цьому плані підкаже і порадить що зробити, щоб вам було комфортно.
Дякую. Два останні питання про лінзи. Перше, це існує таке розуміння, що лінзи, які змінюють райдужку очей, можуть бути небезпечними для ока. Колір мається на увазі.
Ні, немає такої закономірності. Якщо правильно дотримуватися правил експлуатації лінзи, то чи вони з кольором, чи вони просто проста біла лінза, не має значення.
І куплена також в оптиці, а не десь там, де ви не знали, як вона зберігалася і що це взагалі за...
Вона відповідно не на ринку на розкладки. В оптиці, де є відповідний сертифікат якості, зрозумілий виробник і те, що ви плануєте використовувати.
А що таке нічні лінзи і чи варто їх використовувати?
Нічні лінзи – це лінзи, які використовуються частіше всього, от ортокератолог назначають їх з метою профілактики прогресування близорукості. Частіше це використовується в дитячій практиці, дитячі офтальмологи їх рекомендують. І зараз вони дуже гарні відгуки про них, дуже багато людей ними користуються, дуже багато публікацій наукових, які підтверджують їх ефективність. Тобто це один із варіантів профілактування прогресування близорукості.
До речі, про профілактику. Я пам'ятаю, що в своєму дитинстві, так згадала, були такі окуляри з дірочками. Тобто ти
А ні, оце зразу забуваємо про них. Да.
зря батьки мене мучили, давали мультики дивитися через ту сітку, да?
Ну, насправді багато чого було в офтальмології такого суперечливого, і вправи Бейтса, і окуляри з зірочками, і навіть катаракту колись видаляли шляхом реклінації, коли просто стукали в око, щоб зрілий кришталик мутний абсолютно провалювався всередину ока. Але світ міняється.
Ми прямо з пані Ольгою обидві замерли <laughs> на момент.
Ну, це було років 500 тому, тому не переживайте. Зараз зовсім інші методики <laughs> видалення мутних кришталиків.
Боже мой, друзі, якщо ви нас дивитеся, точно, от зараз точно ставте лайки, <laughs> бо це було. Тепер спитаю про окуляри все ж таки. Нам пишуть підписники таке питання. Зір був мінус 0,5 та мінус 0,7. Мені зробили окуляри та сказали одягати тільки за потреби, бо від окулярів буде погіршуватися зір. Чи це правда?
Ні, неправда. Тому що... А скільки років? Невідомо, да?
А-а.
Насправді, якщо це вже доросла людина, і у нього чи у неї близорукість мінус 0,5 і мінус там 0,75, грубо кажучи, то це дуже маленька ступінь близорукості. І ці окуляри потрібні людині не для постійного носіння, а тільки якщо вона сидить і дивиться, наприклад, фільм і хоче бачити чітко субтитри, то для того, щоб максимально добре бачити, вона може одягати окуляри за потреби. Це якщо вже людина доросла. Що стосується корекції міопії у дітей, то тут питання взагалі зараз стоїть так, що дитина з близорукістю, наскільки я знаю, дитячі офтальмологи дають максимальну корекцію на постійне носіння саме для того, щоб близорукість не прогресувала.
Тому за дітей говорити не берусь, це однозначно на консультацію до дитячого офтальмолога. А якщо доросла людина, то да, за потреби, з маленьким мінусом можна.
Доросла. Маємо відповідь. Маємо відповідь. Людині зараз 27 років, а коли проконсультували і так сказали, було 21.
Ну, якщо у вас з 21 до 27 нічого не помінялося, значить ваша близорукість не прогресує. Вона у вас вже стабілізувалася на такому рівні близорукості слабкого ступеню. І ви ці окуляри дійсно можете використовувати тільки, якщо хочете, ну, вже максимально чітко і добре все побачити. Но не носити постійно, бо у вас немає потреби в цьому. Ви без окулярів, в принципі, бінокулярно повинні мати непоганий зір.